Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря восьме березня дві тисячі шістнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про перше та друге знайдення чесної голови святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна. Цар Ірод Антипа наказав за бажанням дочки Іродіади Саломії під час бенкету відрубати голову святому Йоаннові Хрестителеві. Аж через триста років відкопали її в полі за Божим об'явленням два монахи. Це було першим віднайденням голови святого Йоанна Хрестителя. Потім монахи передали її на зберігання вбогому гончареві, а врешті цей скарб один єретицький священник залишив у печері в Емесі. А згодом у тій печері поселилися правовірні ченці. Їхньому ігуменові Маркелові у сні явився святий Йоанн і сказав: «Бог дарує вам мене», вказавши, де шукати голову. Так відбулося друге віднайдення голови святого Івана Хрестителя. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з двадцять другої глави, де є наступні слова. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не увійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не увійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з дванадцятьох, званий Юда, і підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина». Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященика і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но». І, доторкнувшися до вуха, він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвящеників, начальників, сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями, як я щодня був з вами у храмі, не простягнули ви рук на мене, та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, «І ти з них», каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був. До того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю Чоловіче, що ти кажеш? І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися і, накривши, питали його: Пророкуй, хто той, що вдарив тебе? І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: Коли ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили. А всі сказали: То значить, ти Син Божий? Він сказав до них: Самі ж кажете, що я. Навіщо нам ще свідки? Сказали ті: Самі ми чули з уст його. Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата.
Якщо порівняти Юду Іскаріотського та апостола Петра, то як на вашу думку, чия зрада є більша? Всі ми звикли нарікати на Юду, бо він зрадник, але апостол Петро зрадив тричі, а Юда лишень раз. І де ж тут справедливість? А справедливість почалася опісля. Петро, усвідомивши свою провину, відразу заплакав гірко. Натомість Юда пішов і повісився. Багато речей в нашому житті ми не в змозі змінити, але в змозі змінити своє серце. Ми можемо втратити слух, але можемо бути Бетховенами. Можемо втратити будь-який союз, але не втратити совість. І не залежить, де ти народився, і які можливості ти маєш, і яку посаду ти займаєш, але хто ти є людина. Наші сльози, покаяння найкраще очищають у нас той образ і подобу створеної Богом людини. І насправді саме покаяння починає відновлювати гармонію між людськими зрадами через гріх та величчю Божої любові до нас.
Сприятлива можливість ховається серед труднощів і проблем. Альберт Ейнштейн.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.